Від самого ранку Росія атакувала Україну ракетами та безпілотниками. Відомо про одного загиблого у Луцьку. Про це повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Поблизу Луцька збито шахед, уламки впали на територію обласного центру. У результаті пошкоджено багатоквартирний будинок. Станом на зараз інформація про потерпілих уточнюється. На місці працюють усі відповідні служби.
Відродження.
Ще люди є, бачиш?
Біля експрес там он ще люди виглядають із будинку. Коротше, їбало будинок.
Вранці агресор масово атакував і Дніпропетровську область. Вибухи пролунали у Дніпровському та Криворізькому районах. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. На жаль, без наслідків ворожий терор не минувся. Попередньо є один загиблий, 69-річний чоловік. Сталося кілька займань. Зокрема, пожежа у дачному будинку. Інформація уточнюється. Росіяни вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд з приватним будинком. Загинув чоловік. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ворог атакував енергетичні об'єкти на Львівщині. Через це у Львові та області частково виникли перебої з електропостачанням. Тим часом лунали вибухи і у столиці. Під час повітряної тривоги люди ховалися на станціях київського метрополітену. Укренерго надав розпорядження вести екстрені відключення світла. Енергетики звертають увагу, що під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють. Окрім того, низка районів Києва залишилися без води. Наразі відсутнє водопостачання у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Солом'янському районах Києва. Укрзалізниця повідомляє про можливість затримки поїздів у зв'язку з масштабною атакою ворога. Є кілька знеструмлень по різних регіонах. Виведено резервні тепловози, усі поїзди далекого сполучення продовжать рух. Йдеться у повідомленні. При цьому приміський рух електропоїздами наразі теж має затримки. Енергетики уже працюють на місцях. Сіті Експрес у Києві та Дніпрі їде за графіком.